Всім привіт! Ви на каналі Марійка Д. Сьогодні бумажна розпаковка. Давайте вибирати колекції. Сьогодні у нас дві новинки. Перша новиночка — це купальник. Отакі пакетики. Тут одинадцять пакетиків. Да-да. Просто я не хотіла ем, цей, щоб заканчувалися. Ну, типу, що щоб швидко заканчувалося, що мене вже це задовбало, що я на кожному відео е, це і роблю новинки, і мені хочеться вже хоча б несколько відео снять. Такі от пакетики. Я, якщо що, придумала, е, придумувала не сама, я брала у якоїсь одної дівчинки. Просто в мене вже я вже скільки колекцій зробила, що в мене вже ідей взагалі нема. І от такий. Давайте вибирати. А, і ще в мене новинка Crumbl Cookie. Це я робила всі. А в следующем відео буде новиночка, де е, моя подруга робила новинку, теж Crumbl Cookie. Ось такі пакетики, тут дев'ять пакетиків. Якщо ви чуєте шум на заднем фоне, то, то моя собака и мои родители. Не обращайте внимания. Ось, якщо що, я зразу вибачаюсь за такі цвета, що не одного цвета я зробила Crumbl Cookie, того що в мене вообще за- е, щось я не знаю, щось у мене з маркерами, що в мене вони капець засихають. Давайте вибирати е, колекції. І ми сьогодні заканчуємо дві нові ой, колекції. Перша колекція сама прикольна, я над нею саме дужче старалася, і вона так швидко закончилась. Це колекція чемодани і надувні круги. Вони мені так понравились, що капець. Далі у нас е, колекція Приготовь, і я вибираю ось оцей пакетик. І в следующем відео ми узнаємо, що ж тут цей буде. Ну, я вже думаю, що ви по-любому вже знаєте, но нічого. Давайте вибирати далі. Далі у нас такі животні. Я вибираю таку, такий пакетик. Далі у нас худі. Мені худі дуже понравилось. Давайте ось отакий пакетик. Далі у нас лол. Я хочу ось оцей, ой, оцей пакетик. Потом колекція картошки. Я хочу ось оцей пакетик взять. Дальше у нас дизайн карт.
Тут уже таки мало осталось, і я хочу. Ой, тут ще такий з лягушкою. Я хочу отакий з стічем. Дальше у нас колекція Crumbl Cookie. Я хочу вибрати отакий. Самий прикольний мій. І це з новинок. І новинка купальники. Тут просто мільйон пакетиків. Я хочу вибрати ось оцей. Давайте переходити до нашого каталожку. І, кстати, хочу показати спойлер, у мене новенький, ну як новенький, в мене нова обложка каталожку, того що, <laughs> о, буду казати, нова обложка каталожку. Це мені е, такі от подарила стікери моя подруга. Ось такі от, мені дуже подобаються. А, точно, чуть не забула. Кстати, я вже забула. Я ж хотіла вам показати, мені моя подруга, її звати, вона мені е, дуже попросила, щоб я їй озвучила ім'я, її звати Даша. Вона учиться в моєму класі, і вона мені зробила колекції такі пакі. Ой. В мене виключили світ, так що извиняюсь за просто я зараз з фонариком свічу. Просто в мене виключився телефон, просто фонарик зник. Ось далі у мене такий, такі пакетики. Це цвіточки колекції, це пластирі, це табалапки, це крамбл куки, потім наклейки і опять цвіточки. Давайте я зараз повибираю за кадром і к вам вернусь. Я, в мене буде отак, <laughs> я дуже вибачаюсь, у мене просто вообще світ не тяне. Хоча я можу ще отак ліхтарик включити. Отак. У мене тут ще буде ліхтарик такий. І давайте зараз повибираємо е, пакетики. У мене зразу ось цей пакетик. Потім крамбл куки я хочу ось оцей пакетик. Далі в нас табалапки, пластирі і цвіточки. Хочу ось оцей пакетик. Давайте переходить наконец-то к нашому каталожку. Перша колекція у нас надувні круги. Я просто вже за неї забула. Вона просто прям ну така класна. Мені вообще її жалко. Даже так можу сказати. Ось такий у нас последний пакетик. Я его сохраню обязательно. Ой, що там за...
Круг попався. Зараз я одріжу. У мене чуть поганенько. Зараз я отцеплю і к вам вернусь. Вау, нам попався такий надувний кружок з виді бегемотика. Мені дуже подобається. Я його вже наклею, наверное, сюди, то що місця нема. Ось сюди, наверное, либо ось сюди. Давайте ось сюди. То що місця нема. Я не розчитувала, що в мене так буде мало місця. Давайте продовжувати. Дальше у нас колекція «Приготовь». Я не угадала. Я просто думала, що буде колекція чемодани, і ми зразу закончимо їх. Но ні. Я вже думаю, що вам уже капець понятно, що тут уже попадеться, ну, що тут буде. І це під цифрою п'ять. Отакі яйця. Ну, тут уже по-любому понятно. Хотіла зробити не дуже незаметно. Ось так. І в следующем видео ви узнаєте, що тут за блюдо. Дальше у нас колекція чемодани, я так і думала. І нам сьогодні попадеться під цифрою два. Зараз я отак відкрию його. Мені треба. О, зараз я відкрию, тому що в мене кое одна проблемка. Нам попався отакий чемодан з якоюсь качкою, не знаю. І давайте продовжувати. А, забула вам показати всі странички. Перша, друга, третя. Мы переходим к следующей коллекции. Дальше у нас коллекция картошка. Сейчас я тоже открою. А, ну вот так тоже можно, в принципе. Просто я дуже быстро действую, то що в мене мало времени. Вау, я просто в шокі, це моя сама любима. А от зараз я цей отклею і к вам вернусь. Все, я приклеїла, і давайте продовжувати. Далі в мене колекція худі. Я просто хотіла, щоб це було напослідок, але вже як буде. У мене вже просто дуже мало часу. Я думала, що скільки колекцій, я думала, що я завжди успівала. І думала, що зараз теж успіну, але я думаю, що я не вспіну. Зараз я отклею, к вам вернусь. Нам попався отакий, така худі з клубничками. Я сюди її клею. В мене дуже поганий світ, я не знаю, чого так, но давайте продовжувати. Я чуть не прогорнула. Дальше у нас колекція звірятки. Зараз я відкрию цю колекцію, ну, цей пакетик, і к вам вернусь. Мені попався ось така Якась собачка. Давайте її наклеїмо, і ми продовжуємо. Далі у нас колекція LOL. Я її зараз, цей пакетик відкрию і к вам вернусь. Мені попалася от така от куколка LOL, і я її сюди наклею. І давайте продовжувати. Далі у нас колекція дизайн карт. І я зараз оцей пакетик відкрию, к вам вернусь. Вау, у мене попалася така карточка. Давайте наклеїмо ось сюди. І ми продовжуємо. Перша новиночка — це купальники. Ось отака от е, страничка, потім отака і ось отака. Я, повірте, я дуже-дуже старалася, так що не судіть строго. У нас отакий пакетик. Давайте я його одірву, надірву і подивимося, що тут попадеться. Я зараз подивлюсь, то, що це буде мільйон о лет. Нам попався отакий купальник, і зараз скажу, під яким номером. Він під номером чотири. Зараз я отклею і к вам вернусь. Так, цей топік наклеюємо і далі. Все, ось такий у нас купальник получився, і ми продовжуємо. І далі друга колекція Crumbl Cookie, ну, новинка. Ой, був спойлер іще одної новинки. Зараз я отклею. Ось в мене тут є, слава Богу, насечка. Вау! У мене ніколи так добре не отклеювалось. Нам попалося. Зараз я. Нам попалася отака от Crumbl Cookie. Зараз отклею і наклею. Я наклеїла сюди, і ми переходимо к слідуючому каталожку. Ну, не каталогу, но просто скетчбуку моєму, то що ми будемо відкривати ось ці от по колекції е, моєї подруги. Перша колекція у нас Crumbl Cookie. Я тут уже відкривала один пакетик. Сейчас ось такий пакетик. Сейчас я його. Ой, <laughs> сейчас я його. О, тут, кстати, сзади написано «сюрприз». Сейчас я його відкрию, к вам вернусь. Вау! Ой, треба було акуратненько. Нам попалася така от Crumbl Cookie. Сейчас я її приклею на клей, к вам вернусь. Я чуть-чуть переплутала, тут є двосторонній скотч. Давайте наклеїмо сюди. І дивимося, що ось отут от буде за, сюрпри... за сюрпризик.
Вау! А тут уже потрібно клей. Може, це якась глазурь, може ні, не знаю, але я її наклею ось сюди, і ми продовжуємо. Далі у нас колекція пластирів. Мені дуже хочеться відкрити цей пакетик. Зараз я його. Там, по-моєму, два пластиря, якщо я не ошибаюсь. Зараз отклеюємо. Ну. А, тут не... Я щось не поняла. Короче, я отклеїла не то. Я отклеїла наклейки, ну, де знизу. І от мені попалося. Вау! Ну, сюди я це не буду клеїти, я буду клеїти на свій каталожик. А тепер отклею, отриваємо правильний. Я казала, що тут два пластиря. Ой, що з ним? Так, перший пластир ось такий, ми його сюди наклеюємо. І другий я його. А! Це не другий, це просто. Я просто помилилася. Так, ми продовжуємо. Далі у нас колекція цвіточки. Тут уже натриваємо. І я бачу вже цвіточок. А, зараз я отклею і к вам вернусь. Ось так у мене вийшло. І нам попалася така наклейка. Я її наклею, звісно, на свій каталог. Далі у нас колекція табалапки. Сейчас. Вау, мені попалася отака табалапка. Сейчас я її приклею і к вам вернусь. І мені попався отакий в сюрпризі, така наклейка в виде сердечка. І далі у нас колекція наклейки. Зараз я отклею і к вам вернусь. Вибачаюсь, відкрию. Вау, мені попався отакий смайлик. А ще отака наклейка. Це було все. Всім па-па!